Українські військовослужбовці підняли державний прапор України у Кринках на лівому березі Херсонської області. Про це повідомляє DeepState. Аналітики зазначають, що прапор встановили бійці тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Вони кажуть, що цей вчинок заперечує російську пропаганду та принижує командувача повітряно-десантних військ Р Ф генерал-полковника Михайла Теплинського, який відповідає за угрупування військ Дніпро. Московити у своїй пропаганді стверджують постійно, що Кринки знаходяться під їх контролем, і вони всіх відкинули за Дніпро. Але бійці тридцять шостої бригади так не вважають, йдеться в повідомленні. Водночас зазначається, що радіти зарано, оскільки тривають важкі бої. Російські загарбники постійно підтягують резерви та намагаються витіснити українські сили. Крім того, окупанти зосереджують велику увагу на переправі та правому березі.